Ну, ось так проходить сам процес прийому. Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, сьогодні відео по бичках. Трошки там дам відповідь на деякий коментар, на деякі типу поради і тому прочее. Значить, що по бичках? Хто не знає. Є 6 бичків у мене. Поки що, я думаю. Може, в цьому году ще не будемо згадувати наперед. Бички Брауншвіц. Полу. В общем, ось один чистокровний Еліот. А це всі йдуть 50%. Ну, це 75% швіц. Ось як можете бачити, у перших двох відео вони такі риженькі, в них морди ось чисто були. А зараз вони ось починають темнішати. Ось усі, ось о, риженькі. І білий ось, о, біляшик теж темнішає. Юпітер це у нас теж полубрауншвіц. Такі діла, в общем. Еліот у нас це чистокровний бик, він кастрований. Значить, такі діла. Значить, що по бичках? По раціону, навіть так пробіжимося. Молоко вже їм не даю. Ну, як бачите, трошки ось о, біляшик даже трошки, ну, стресонув. І Юпітер трошки, ну, аж наче в тому підходу. Ну нічого, вони своє нагонять, так, щоб ребра в них не світяться. Ну, нагонимо своє. Бачите, облизують. Значить, зараз тільки дерть, гранула, сіно і все, і вода. Більш нічого їм поки не даю. Ну там покажу, що даю, именно там дерть чи гранула, яка, що до чого. Значить, що зараз відбувається? Вечірня вправка, ось як бачите, налітають на вечір, це у нас процедура така. Зараз чистимо і далі покажу, що даю, як даю. А зараз хочеться відповідати на деяке питання. Ну, зараз да, такий загончик поки є. Все ніяк не соберуся зробити добавку їм, тому що на 6 бичків тут не хватить. Вже дивлюсь, мало міста. Може, з понеділка. Та я думаю, на цьому тижні ми почнемо потроху. Начну потроху доробляти. Значить, хочеться поотвітити по поводу. Мені там один написав, що ти оце граєшся. Оце загонне тримання, це воно ні до чого. Он електропастух, випас, і типа воно там з'їсть. Як? В естественной среде лучше наїсться там травичкою тою і ще й тим прочим. І типа буде нічого делать результат. За полтора года мінімум затрат і максимум ефекта. Ну, отвічу вам друге. Пашу я от перший год практикував.
Не моє. Чого загон? Ось, о, телята загородки загорожені. Вони на місці, на місці. Я не переживаю, що електропастух обірветься, щось до них забіжить чи тому прочее. Далі. Воно є ясно під накриттям. Дерті насипав, сіна дав, води поставив. Я цілий день до них можу не заходити. Рядом у нас ліс. Лисиця скажена вкусе, щось там може вкусить. Вовк теж таке ж може, щоб підбігти. Ну, якщо вони в кучі, вряд ли, ну однак, що воно мале теля, воно йому так шию перегризло і все. Во-вторых, вони наїдені завжди. В-третіх, менше буде проблем, як ото, з гельмінт, коротше, з глистами. І по-друге, з півтора года тримати бичка, ну, в общем, за півтора года тримати бичка, щоб він там виріс до результату, мені не дуже хочеться. Я хочу за короткий термін вигодувати бичка, який матиме гарний вес і гарний прирост. І швидше його здати. А не чухатися там, держати їх. Так що. В мене, як можна сказати, інтенсивна технологія. Хто не хоче там преміксами, отим кричить хімія, не годуйте. Я годую по-своєму, я роблю так, як мені треба. Трави як такової у нас немає. У нас тут у моїй частині села ґрунт піщаний, трав там як прям такових немає. Тим паче по цьому році рік засушливий. У нас за місяць випало 10 мм опадів. Це з 20 червня ось по 20 липня. Дощики були такі 1, 2, 3 мм. Це нічого. Так що, а з періоду десь з останній дощ толковий був перед Великоднем. Значить, і з того моменту, ну оце якщо ці додать, то міліметрів 15, якщо випало, взагалі шикарно. От і рахуй, яка в цьому году трава буде. Так що сіна накосили, і то хорошо. Дав, накидав, все. Можу цілий день до них не навідуватися. Я знаю, що вони наїдяться. В общем, отакі діла. Так що, отака відповідь на питання. Ось о друг Еліот, ось о, там вроді кастрирований бичок, хуже ростиме, хуже на рост. Я вам скажу, що дивлячись по ньому, що я думаю, він обскакає оцих усіх. Ну, мені подобається. У нього така вже спинка, он мощніша, лопатки вже такі непогані. Я думаю, що діло з нього буде і причому хороше. Це у нас чистокровний швіц. Ну, будемо бачити, буде цікаво. Ну, а це ж вариводи швіц, оці риженькі, швіц із червоною українською степовою.
Так що. Чи червона українська, не пам'ятаю. В общем, що чистокровні, не переводні. Ну, а це швіц і ще з чимось, не пам'ятаю. Ну, а це теж, ну, чорні, не пам'ятаю. Ну, в общем, там коров було багато у тієї жінки. Вже всіх не запоминаєш. Ну, це 50%. Так що такі діла. Зараз чистю, трошки покажемо. Зарплату соберемо, а тоді покажу, чим годую. Так що не перемикайтесь і приємного перегляду. Пупсиків покажи трохи. Юпітер, а ну-ка. Все, пока поставив.
Так, в общем, що, почистили, зарплату зібрали. Зараз даємо дерть, показую, що до чого і куди. Значить, зараз, секунду, на паузу постав. Так, в общем, зараз що у нас? Зайшов, поки не забувся. Кому цікаво, як я даю гранулу. Гранула ось юніфідовська, типа фірма Fredline. Зараз покажу саму гранулу, кому може цікаво. Ось така гранула.
Угу.
І даю до дерті, додаю ось такий акселерат. Я зараз вам покажу. Акселерат теж в гранулах. Для чого він? Ось такий акселерат. Ну, такий запашком, такий якийсь запах. Зараз пішли до дерті, я вам покажу. Пауза. Так, в общем, трохи темно, вечір, вибачте, що може кому що поганенько видно, це ж таке, знімаємо, коли є час. Значить, ось дерть пшенична. Ну, зараз будемо додавати ячменю. Куплю, мабуть, ячменя трохи і буду додавати, тому що сама пшенична не комильфо. Гранула, ось я вам показував. Акселерат. Ось, чорненький. Ну, це даю десь 2-3 жменьки. Даю що акселерат. Як воно? Запобігає він поносам. Знайти можете в будь-якій аптеці. Там пачка кілограмова, мабуть. Чи скільки там, кілограм чи півтора. 70, ні, 80 гривень, мабуть, стоїть. Це не дуже дорого. І кидаю ось по жмені там по дві макушки. Соєвої, немеленої і соняшникової ось теж. Хорошо, це зараз все перемішую і все. Що даю акселерат? Ну, це щоб не було ні поносиків, нічого. І трошки гранула під истек срок годності. Купив був свіжий і мішав напополам і однак додавав акселерат. Ну, щоб гранула не пропадала, я ось даю акселерат. Ну, в принципі, поки все нормально. То й, ну, наче ж дієш, мабуть. Отакі діла. Зараз все перемішуємо. Зважимо теж. Так, а де я кантер дів? Так, зараз ось так перемішуємо хорошо, рівномірно. І зважимо, покажу, скільки я їм даю. Це за один раз. Таке саме, таку саму кількість я даю і утром. Ну, це поки що потрошку нарощую. Взагалі то мало це вони їдять у своєму віці. Ну, вони ж не бачили дерті, поки я їх не привіз. Як вони корови на підсосі були.
Значить, 4,65. Откидаємо пів кілограма на паузу. На 4,65 откидаємо пів кілограма, 3,5 кілограма. 3,5, коли навіть більше. В общем так. Це виходить 7 кілограм. В общем, кіло 100, о, кіло, до 1,5 кілограма вони ще в день з'їдають сіно. В общем, плюс. В общем, це 7 кілограм у день. Десь кіло 100, кіло 200, 300, десь отак вони з'їдають у день. Ну, потихеньку, я ж кажу, додаю, щоб не так, що зразу. І в них сіно цілий день у доступі, в принципі. До півгода там сіно в них волю, в принципі, лучне. І теж, бува, дивлюся. Якщо не виїли, утром, наприклад, наклав, не виїли до вечора, ввечері не оставляю, утром приходжу, ясла пусті. Отак. З дертю, в принципі, таких питань нема, тут вони все виїдають. Ну, зараз покажу, як налітатимуть на паузу.
Все.
Ну все, пішли вони вже, в общем, їсти. Ну, тільки Юпітер у нас поганенько сообража насчет этого дела, зіває. А ті всі хорошо. Ну, він трошки стресонув, молочка вже не даємо, поэтому. Ну нічого, научиться. Не пишіть там ерунди, що так рано з молока скинув. Хай учиться самостоятельной жизни. Наросте і буде він бичок, йо-моє. Так що, такі діла. Ставлю в кінці відео фрагмент з другого укосу люцерни. Зібрав я тільки один город 70 соток. Той город там отдав на зелений корм забрали. Другий укос. По тій люцерки, що сіяв, скажу вам так. Вона згоріла. У нас не було опадів, жара. Так що будемо пересівати. Якщо будуть осінню опади, мабуть, будемо пробувати осінь. Ні. Щось будемо чудити. В общем, таке відео по вправці було. В наступному разі, де постараємося, взагалі там чітко вам все подробно заснять. Ну, я так коротко об'яснив вам. Ну, що я вам хочу сказати. Всім дякую за перегляд. Хто не підписався, підписуємось, ставимо лайкосики, пишемо коментарі. Facebook, Instagram. Питання, які вас цікавлять, можете писати. TikTok сторінка Олександр Годун, Facebook Олександр Годун. Посилання на Instagram є в шапці профілю. І номер телефону, якщо треба, можу дати. Всім дякую за перегляд, всім миру та добра. І, звісно, все буде Україна. До зустрічі в наступних відео.
Ну що, дядь Ваню відпустили. Десь 40 штук натюкували з 70 соток. Ну, в принципі, ще й нормально. Без жодного дощу. Другий укос. Якщо з цієї площі перший раз 89 вистрілило, то цей раз 40. В принципі, нормально. Ну, тючки, в принципі, чиста почти люцерна, тючки набиті. Класні. Зараз покажу. Отаковочки. Ох, і не піднімеш одною рукою. Ну, кілограм 20 желізних тюкові. Красота. Мені нравится. Так що скотина голодна не буде.